Білгород-Дністровський центр надання адміністративних послуг у п'ятірці кращих центрів надання адміністративних послуг Одещини. Одеська обласна державна військова адміністрація запровадила систему ключових показників ефективності, яка дозволяє щомісячно моніторити якість роботи ЦНАПів та формувати рейтинг. І ось в найкращій п'ятірці липня ЦНАП Білгород-Дністровської міської ради. Вітаємо! За такими високими результатами ЦНАПу стоїть, звісно, кропітка робота адміністраторів центру, професіоналізм, відповідальність та скерованість керівника Лариси Попсуй. Адже наразі кількість адмінпослуг складає 493 за 12 тематичними групами, допомогти зорієнтуватися в яких тут завжди допоможуть адміністратори.
Центр надання адміністративних послуг, головний офіс, знаходиться вулиця Михайлівська, 56. Паспортні документи приймають за адресою вулиця Єврейська, 21. Якщо ви завітали до нашого центру, ви зразу же попадаєте на рецепцію. На рецепції адміністратор, консультант, який проконсультує вас щодо послуги, за якою ви звернулися. Звичайно, розібратися у всіх тематичних групах, категоріях дуже важко. Але якщо ви скажете, з якою метою ви прийшли, яку послугу ви хочете отримати, то адміністратор легко зорієнтує, яку адміністративну послугу вам потрібно надати. Часто відвідувачі не можуть правильно сформувати назву адміністративної послуги, але в ході бесіди з відвідувачем стає зрозуміло адміністратор, за якою послугою він звернувся.
Довідкову інформацію можна дізнатися не лише під час фізичного звернення, а й за телефонами 0800 200 558 604 83 – це щодо адміністративних послуг. Реєстрація бізнесу 605 82, оформлення паспортних документів 096 174 58 59.
Згідно закону про адміністративні послуги, відвідувач, який звертається за отриманням адміністративної послуги, може мати з собою оригінали, тому що при наданні адміністративних послуг в багатьох случаях, випадках потрібні оригінали, але копії оригіналів бути завірені адміністратором. Тому оригінали, як правило, заявнику віддаємо. В більшості випадків головне при собі мати паспорт або якийсь документ, який Засвідчує вашу особу. Це особливо потрібно при отриманні документів. І, ну, дивлячись, яка послуга і який перелік документів вимагає суб'єкт надання адміністративних послуг, чи то оригінали, чи то копії. В більшості випадків копії.
Доступність такого ресурсу вже 10 років дає можливість без черг швидко і якісно приймати, оформлювати та видавати документи широкого спектру адміністративних потреб громадян. І адміністратори, і технічні ресурси тут завжди у допомогу, аби досягти потрібного для заявника результату. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.